Про бомби, бомбістів, ситуацію в Донбасі з компетентним Михайлом Волинцем. Голова Незалежної профспілки шахтарів, депутат Верховної Ради, бувший депутат Верховної Ради.
Бувший.
Да. Бувших депутатів не буває, як бувших шахтарів, журналістів і есбістів. Вітаю в нашій студії, Михайло.
Да, доброго дня.
Дякую, що ви зайшли. <coughs> Почну з драматичного для мене питання. Шахтарі, які були нашим взірцем тут, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років, активні бійці, в буквальному сенсі цього слова, за незалежність України, які годинами пікетували адміністрацію президента, і це, це, перепрошую, Ц К Компартії України, і Раду міністрів В Р С Р, тепер тут, з київського боку, виглядають якимись жалюгідними алкоголіками, які підтримують кримінальні, кримінальну революцію в Донбасі.
Це не так.
Це не так. А як правильно?
Шахтарі, шахтарі не підтримують екстремістів, які надзвичайно обурюються цим. І тому вже вчора відбулося викрадення двох шахтарів у місті Новогродівка.
Ага.
Екстремісти до того розпоясали, що вони сьогодні вже заходять на шахти, не маючи опору з боку держави, з боку силових структур, починають тиснути на директорів шахт, генеральних директорів об'єднань, паралізують роботу вугільних шахт.
Угу.
Два дні назад в районі Торезу люди, озброєні, автоматич, маючи в руках автоматичну зброю, на дорозі зупинили автобус, який віз шахтарів на роботу, і силою їх повернули назад. Два дні назад подібна ситуація відбувалася, наприклад, в місті Єнакієво. А останні події, що сьогодні емісари прибули до державного підприємства Селідово вугілля, потім на шахту Південну Донбаську номер три, вимагають, щоб профспілки долучилися до їх підтримки і вивели шахтарів на мітинги в підтримку референдуму на одинадцяте травня. Звісно, незалежні профспілки нічого подібного робити не збираються і не будуть.
А офіційні?
Офіційні профспілки, дехто займає двояку позицію, і це стало проявлятися в останні дні. На жаль, на жаль.
Mm.
Ну, такі профспілки так себе і поводять. А двоє викрадених шахтарів із Новогродовки – це члени Незалежної профспілки гірників України.
Ну да.
Гуров Саша знаходиться ще в полоні.
Угу.
Його надзвичайно сильно катують.
Це ми говоримо про Вовка, Павлика і Бубіча, правильно я розумію?
Да, Павлича, Павлика випустили, це він депутат.
Угу. Угу.
Депутат від партії регіонів, чітко дотримався позиції за єдину Україну. Бубіч Олег, він теж депутат, але вже від Компартії.
А Мусейко Костя, якого також утримують і з якого вимагають велику суму коштів, він підприємець, невеликої руки підприємець. Він депутат від партії захисників вітчизни.
Я тут дозволю собі на секунду перервати, бо у мене починається сильний когнитивний дисонанс. Це погано для ведучого. Я, я, я якщо щось не розумію, починаю дуже сильно в студії е, кричати. Я розумію, би бандити е, кришують шахти, розпилюють дотаційні гроші, та, ці всі безкінечні секвестри, реєстри і, і так далі. Навіщо їм зв'язуватися з шахтарями, у яких же ж, які жебрають буквально в цій країні?
Знаєте, шахтарі через місяць, через, може не через місяць, через два місяці на вилах винесуть цих сепаратистів. Або, не дай Боже, якщо сюди зайде Путін своїми військами і своїми чиновниками, то шахтарі, українські шахтарі будуть виносити їх на вилах.
Угу.
Це однозначно. Тому що якщо зараз вони зупиняють...
Перепрошую, бойовики під Слов'янськом збили ще один гелікоптер Мі двадцять чотири, загиблих немає, повідомлення Міністерства оборони. І це, між іншим, підтверджує вашу інформацію про те, що завезли в Антрацитівський район переносні зенітно-ракетні комплекси.
Да, завезення цього озброєння було через Антрацитовський район, і глава районної адміністрації
Угу. Да, перепрошую. Угу.
міста Антрацит, пан, пан Тимошенко, да, він заявив, що він ще тридцятого числа, тридцятого квітня на місцевому телебаченні заявив, що він передає під охорону донським козакам будівлю районної адміністрації.
Ну, якісь. Угу.
Це нечувані речі, він по цей день знаходиться при владі. Ніхто його не зміщав з цієї посади. Я не знаю, чому С Б У, чому силові структури не інформують наші центральні органи влади і виконуючі обов'язки президента.
Бог з ними.
Ні, тому а, хтось звинувачує шахтарів. Справа в тому, що в малих шахтарських містах там сепаратистів не підтримує ніхто, а підтримка сепаратизму є в обласних крупних адміністративних центрах, в Луганську, Донецьку, там, де залишилися чиновники, призначені бандою Януковича, його сім'єю, які збереглися на цих посадах, і вони вважають, що їхня влада має повернутися, треба трошечки повоювати і посаботувати.
Угу. Угу. Угу.
І, на жаль, цей саботаж довів до того, що вже на території Донецької і Луганської області знаходяться чисельні, чисельні загони Росії. Чисельні загони – це професійні е, вояки, професійні вояки, які добре озброєні. А крім того, вони озброюють громадян уже Донецької і Луганської області. Наприклад, у неділю був сформований загін із місцевих жителів ста чоловік, в суботу ще ста чоловік.
Угу.
І сьогодні знову озброюють людей прямо у дворі районної адміністрації міста Антрацит.
Наскільки, як можна пояснити нашим глядачам просту річ? Вона полягає в наступному. Для них є, так само, як і для нас тут, які працюють, самоочевидним факт, що вся вугільна галузь є дотаційна в Україні. Вона утримується виключно, живе, вони живуть виключно за рахунок державного бюджету. Те, що виробляється в Донецьку, в, в, я маю на увазі шахти, воно нікому не потрібно. Їх треба закривати раз і назавжди, людей не мучити. Та і Україну не мучити. З іншого боку, абсолютно очевидно, що десятки тисяч, сотні тисяч людей, бо якщо рахувати родини, неможливо викинути на вулицю, да? Це, це, це немислимо. Щось треба з цим робити, з цією проблемою. З одного боку, і Україна буде це робити, принаймні мусить. З другого боку, цілком очевидно, що у випадку приєднання до Росії вони будуть одномоментно закриті, тому що в Кузбасі це, ну і так далі, ви тут фахівець, краще мене знаєте.
Да, да, Даниле. У вугільну галузі держава щомісяця направляє один мільярд бюджетних коштів.
От наскільки люди це розуміють?
Фонд зарплати на місяць на ста державних шахтах складає один мільярд двісті мільйонів гривень. Біля вісімдесяти відсотків фонду заробітної плати виплачується з державного бюджету. І плюс ще направляються кошти на державну підтримку, там, на технічне оснащення і тому подібне.
Угу.
Шахти без державної підтримки в Україні не можуть існувати. В Росії пішли простим шляхом. З дві тисячі п'ятого року закрили там десь сто вісімдесят шахт і ні копійки не виділяють з державного бюджету на підтримку вугільної галузі. Тому в Росії є велика заборгованість по заробітній платі на цих шахтах. У ростовській частині Донбасу, тобто на території Росії, де закрили шахту, там надзвичайно складне життя. Тому бойовики, які переміщаються і направляються російською владою на територію України зараз, вони раді заробити копійку, наряжаються там під донських казаків, одягають форму зелених чоловічків або інший камуфляж.
Опять же, кредитні, перепрошую, бізнес-картки Яроша в ходу там тепер, напевно.
Да. Ну, все, що завгодно, да. Ну, це технологія, але справа в тому, що вони присутні, вони бігають по нашим територіям, вони е, не відчували опору до, е, до минулого тижня, а зараз відновити порядок і лад дуже важко, в той час, коли ще стоять е, у кілька десятків тисяч війська на кордоні з Україною.
Угу.
Вони нікуди не відводились, і це як дамоклів меч, який висить.
Це відчувається в повітрі, так?
Абсолютно вірно, особливо ті люди, які налаштовані проросійські, і особливо ті, які роками фінансувалися з боку Росії і себе не проявляли, зараз вони чують, відчувають цю силу на... Ну, просто, да, ви правильно сказали, повітрі, краще не скажеш.
Позиція Ахметова. З одного боку, щоб полегшити, вважається, що там все робиться отак. З другого боку, сьогодні читаємо досить ґрунтовну статтю в «Українській правді», в якій говориться про те, що його прямий профіт полягає в тому, щоб підтримувати там ситуацію нестабільності, прямо фінансувати це, з тим, щоб мати карти на руках з перемовинах з київською владою. Інші люди говорять про те, що вельми шановний Рінат Леонідович міг потрапити в ситуацію, в яку потрапив вже, може потрапити в ситуацію, в яку потрапив вже не менш шановний пан Фірташ. І в цій ситуації у пана Ахметова не залишається вибору, крім як підтримувати тихо сепаратистів, терористів. І свідченням того є візит Лукіна до нього. Це все ж таки не остання людина в кремлівській ієрархії. І Лукін є, був переговорником з цими людьми, які утримували спостерігачів О Б С Є. Це означає, що вони діють під вказівками Москви, під вказів, які йдуть через Лукіна. А візит Лукіна до Ахметова означає, що він також є в цій схемі, як стверджують недоброзичливці Ріната Леонідовича.
Ті доводи, які доводяться окремо експертами, може спростувати лише один Рінат Ахметов.
Угу.
Я хочу сказати наступне, що е, компанія ДТЕК, сто п'ятдесят п'ять тисяч працівників, яка належить Ахметову, і компанія Метінвест сто сорок тисяч.
Ну, це правда. А ДТЕК, я прошу, прошу пробачення, вони в яких сферах?
ДТЕК – це вугільна галузь, обленерго, генерація, тобто виробництво електроенергії.
Угу. Угу. сто п'ятдесят п'ять тисяч і...
І там сто сорок Метінвест, металургійні комбінати, шахти Краснодон вугілля.
То це майже триста тисяч. Угу.
Таким чином тридцять дві шахти і плюс ще шість шахт у Краснодон вугіллі.
Угу.
Це тридцять вісім, тридцять вісім шахт.
Угу.
І вони видобувають більше п'ятдесяти відсотків вугілля в Україні. Тобто це кращі шахти.
Угу.
Ахметову є що втрачати, коли прийде, прийдуть сюди росіяни.
Угу.
Тобто він це добре розуміє. І дехто а, дає оцінку діям Ахметова, орієнтуючись на те, яким його знали в дев'яностих роках. Дехто його орієнтується на Ахметова.
Які знали в вісімдесятих, деякі в шістдесятих.
Ні, я так далеко не піду. Тоді він ще в школу ходив. А в той час, коли він підтримав партію регіонів і спонсорував Януковича, а, Я би не став би все звалювати на Ахметова і не йти не тим шляхом.
Угу.
Тут явно дії Росії. Ахметов може загравати в якійсь мірі, хитрувати, не проявляти себе в протидії Росії, але в той же час треба бути справедливим, що на підприємствах, які належать Ахметову, шахтарі не підтримують сепаратистів, вони не ходять на мітинги, вони не завозили сюди організовано на антимайдан.
Угу. Угу.
З державних шахт завозили, а в Київ не возили, ні, зовсім не возили.
Угу. А з Ахметова ні? Угу. Я не знав.
Може, окремі люди брали там відпустки, да, але да, в даному випадку, а ми можемо в деякій мірі помилятися, не, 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 не можемо зробити точних оцінок.
Ну, то таке, да. Відмашки не було.
Зараз справа не в Ахметові. Це абсолютно точно.
Зараз перейдемо до, до цього. А наскільки серйозно сприймають люди його заяви про те, що він є за неподільну Україну? Наскільки це має вплив і на кого, якщо має вплив? Він говорив про це?
Він має великий авторитет в Донбасі.
Угу.
І великий вплив має на менеджмент, менеджмент не тільки своїх підприємств, а для інших. Плюс в Донецьку люблять футбол. І багато фанатів, які сьогодні виходять на, на мітинги за єдину Україну, які не один раз давали відсіч антимайданівцям, давали відсіч сепаратистам.
Угу. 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 Угу.
Я згоден в якійсь мірі, що Ахметов міг би більше зробити. От, наприклад, Коломойський, да?
Угу. Угу.
Чітко висловив свою позицію, не боїться за своє життя, відкидає всі загрози, які на нього валяться.
Десять тисяч за тушку.
Ну, принаймні, наскільки це серйозно чи ні, но, да, можливо.
Ну, хтось заробив, пишуть люди. Ну, якщо, Михайло, якщо ми вже заговорили про футбол, а позиція таких відомих футболістів, як Коля Челсі там і поруч з ним, яка вона в цій ситуації?
Ну, вони вже стають своїми політиками.
Угу.
Тобто самі стають політиками і да, мають свій, свій бізнес, вони знаходять підтримку у своїй діяльності.
Національного масштабу. Угу. Угу.
З другого боку, вони голосують в парламенті і здебільшого дають правильні закони.
Угу.
Легітимний Верховна Рада і парламент, парламент – це легітимний орган.
Безперечно. А які електоральні позиції на Сході сьогодні таких гігантів, як Добкін, Царьов, Корольовська, по-моєму, Королевська, я вибачаюсь.
Королевська, да? Наталя Королевська вона зняла свою кандидатуру.
Вже зняла? Ти біда, я хотів за її проголосувати, ти розумієш? От що ж тепер робити?
Я думаю, що ми вдвох, мабуть, за неї проголосували.
А наскільки це серйозно? Отак, як люди до них ставляться?
Допки немає ніякого авторитету. Був такий випадок, коли десь місяць назад він мав приїхати в місто Димитрів Донецької області, де Янукович є почесним громадянином міста, і зустрітися з шахтарями.
Mm.
Була рознарядка по сто двадцять шахтарів з кожної шахти, і коли Пояснили генеральному директору, що такі рознарядки не мають виконуватись. Це я особисто звертався до генерального директора.
Угу.
Була розмова, така серйозна розмова чоловіча, що, шановний, ти сидиш на державній посаді і е, такими рознарядками користуєшся.
Рознарядки, боже.
Ну, насправді, е, там його підлеглі це робили. Але коли рознарядка не була виконана, то ні один шахтар не проявив бажання зустрітися з Добкіним.
Це біда. Я про ці розрядки, я перепрошую, що я не стримався.
Да, і... Але знаєте, що вони зробили? Вони зупинили лікарні, зупинили школи і туди повели гуртом.
І всіх туди. Угу.
Тобто інтелігент, інтелігентів повели.
Це дуже небезпечно, тому, да, це дуже небезпечно, тому що у лікарів є зеленка. Я би так не жартував. Ну, його облили зеленкою тут в Києві, що, що не є правильно, але треба уникати.
Ну, він це започаткував, ви ж знаєте, закон магнетизму.
Я, да, я пам'ятаю це.
Якщо це робиш, повернеться до тебе.
Я перепрошую, що я не стримався при слові рознарядка, бо я теж потрапив, коли був аспірантом, ще наш інститут був на Грушевського, ну, ну там на картоплю куди, то там був, я якраз під аркою стадіону «Динамо», там був такий всесвітньо відомий генделик, який називався «Петушок».
На картоплю ви.
То як тільки як приходила якась рознарядка, я йшов туди і на останні там три рублі напивався там в зюзю. Ну а в Радянському Союзі це дуже п'яних дуже любили і толерували, то мене нікуди вже і не відсилали. Ще й інших запрошували, якщо була якась там зайва копійка.
Так, своєрідний протест.
Да, ну а як же інакше ще? П'яний, знаєш, у нас ж люблять убогих і п'яних.
Тому ви опинилися а, на, на цьому.
Да? Да, після того наступний крок – це студія громадського.
Да, на, в цій студії ви опинилися, іначе ви були, були там серед сепаратистів, можливо.
Да. Да, ну напевно, що так.
Виховання тож пройшли.
Повернемось, повернемось до, повернемось до надзвичайно гострої теми. Сьогодні міністр закордонних справ Франції сказав, що в Україні не, не можна ще говорити про громадянську війну, але це дуже близько до того. Я вчора був, два дні, вчора, позавчора, суботу, неділю провів у Львові, там надзвичайний рівень напруженості, там люди просто буквально як в радянські часи з приймачами кожну секунду, що там робиться, що там робиться, як там, що відбувається, люди в великій напрузі. І вони, частина з них думає, що насправді там масова підтримка, чи принаймні істотна підтримка з боку населення, з боку шахтарських колективів тому всьому, що відбувається. Маю на увазі захоплення заручників.
Понимаєте, в напрузі ми всі знаходимося і в Києві, і в Черкасах, і в Донбасі люди.
Угу. А наскільки масова чи не масова підтримка з боку людей з шахтарських сімей?
Ви розумієте, коли меншість, значна меншість диктує більшості населення на Сході свої бажання, свою волю, і приходять до тебе додому зброєю,
Угу. Угу. Це неприємно.
і хапають тебе, а шахтарі не захищені. От в місті Добропіллі сто шістдесят шахтарів, переважно члени незалежної профспілки гірників, об'єдналися.
Угу.
Вони патрулюють по місту, по містам Добропілля, в містах, так, Білозірське, Водяне.
Угу.
По десять шахтарів чергують постійно в міському відділі міліції.
Угу.
для того, щоб надати таку допомогу міліції, в дух їм додати. Але шахтарі не мають зброї. І мені сказали, прийде там десяток бойовиків, покалічать кількох шахтарів.
Mm. Mm.
І все. А, справді, як можна проти е, озброєних людей, які ведуть себе безкарно? І в мене виникає питання, де силовий блок?
Ти знаєш, велика проблема.
Де армія, яка а, там ініціює а, там, мляву, мляву активну о, позицію, да, у районі Славянська?
Дам телефон Ігоря Кабаненка, він тепер заступник міністра оборони по територіальній обороні, можемо поставити разом це питання. Тут бий головою, головою об стіл цих депутатів. Кажемо, загальне озброєння народу. Лежить закон в Верховній Раді, під, проект закону підготовлений Асоціацією власників вогнепальної зброї. Непробиваемая брешь, хоч ти кілок їм тиши на голові.
Дивіться, що відбувається. От, гу...
Відбувається, Михайло, те, що тільки окупаційна влада боїться озброєння власного народу. От що відбувається.
Саша Гуров був на Майдані.
Да.
За це його сьогодні катують в будівлі обладміністрації ті сепаратисти, які його вчора захопили. Або, наприклад, Саша Вовк, який із моєї подачі був запрошений на ток-шоу Т Р К Україна, канал належить Ренату Ахметову.
Угу.
І він був головним героєм в цьому ефірі і чітко пояснив, що шахтарі не підтримують екстремізм на Сході, висловив позицію шахтарів, задав незручні питання секретарю Донецької міської ради, який підтримує сепаратистів, скажімо так, свої діями, поведінкою.
Це хто?
Але, ні, не Левченко, Левченко бувший там, я не пам'ятаю цього пана, да.
Левченко? А, бувший, перепрошую, да.
Але Вов, Вов, Вовка Сашу, коли вчора захопили, то в нього дуже ретельно допитувались, чому він їздив на ефір в Київ. Ви представляєте? Людина приїхала в Київ, висловила свою позицію відкрито.
Ну, Ахметов сказав їхати, що, що то.
Ні, там не Ахметов його посилав. Насправді, ну тоді завтра мене треба хапати. Журналісти звертались до мене.
А тобі не страшно?
Кілька днів назад я повернувся з Краснодона, повернувся з Луганську, був в Донецьку.
Угу.
В шахті я бачив страшніші речі. І е, приходилось ховати дуже багатьох своїх друзів і товаришів. Тому о, чого боятися? Я коли їжджу в Донецьк, виїжджаю, мені говорять мої колеги і шахтарі, що не приїжджай, бо ми боїмося за твоє життя. Я говорю, ви тут живете? Да. Ви боїтеся? Ну страшно, але не боїмося. Тобто страшно за що? За свої сім'ї.
Ну, за родини, за, за дружин, за...
Не за себе, за сім'ї вони бояться.
Ну да, що їм от це вже?
Да. Вони е, бояться за, за те, щоб е, не забрали в них роботу, щоб не зупинили шахти, їм треба годувати сім'ї. От за що бояться люди. А, але коли, ось, наприклад, зупинили чотири шахти в місті Горлівці, так?
Артемвугілля. Місяць пройде, люди не отримають ні копійки зарплати.
Ну, кирдик.
Що далі?
Реально кирдик просто.
Вони візьмуть обушки, вони підуть, будуть розганяти цих сепаратистів.
Гаплик.
Це страшна сила. Це, давайте згадаємо Румунію десь років п'ятнадцять назад, коли шахтарів покликали в Бухарест.
Так що ж, то я пам'ятаю це власними очима. вісімдесят дев'ятий рік, що там?
Да, і вони вбили всіх, кого зустріли на дорозі в Бухаресті, навіть перехожих.
вісімдесят дев'ятий.
Це страшна сила. І е, куди, куди цей гнів е, може бути направлений?
Угу. Я би хотів, щоб він був спрямований на розбудову держави, в якій нам би всім було би зручно жити.
А зараз так і є, Даниле.
На якісь пози-, на якісь позитивні речі.
Шахтарі працюють. Шахтарі працюють, видобувають вугілля, в них важка робота.
М.
Вони не втягуються в політику. Вони чітко стоять на позиції єдиної держави, неподільності України.
Ну і то добре.
А сепар... Перед тими сепаратистами, перед якими поставлено завдання з боку Росії,
Ну, ар...
шахтарі виглядають такими, що вони не підкорилися. В такій ситуації намагаються зупинити роботу шахт любим шляхом.
Ну да, з озброєними людьми мусять розбиратися інші озброєні люди, організовані там М В С, С Б У, Збройні Сили України.
Так мало бути, да. Нам залишається подякувати шахтарям за те, що вони працюють, що вони працюють, що вони не втягнулися в ці всі події.
Ми дяку-, ми дякуємо від серця.
А шахтарі чекають, що держава захистить в першу чергу їхні сім'ї.
Михайло, може останнє питання, і воно... Ага, ну да, от з приводу того, що вони візьмуться за бушки, да? Райффайзенбанк «Аваль» тимчасово призупинив роботу двадцяти двох відділень в Донецькій і трьох відділень в Луганській областях. Це піде процес.
Це пенсії, це, це страшне. Це будуть невиплачені пенсії, зарплата, будуть блоковані, а ще приват, да, блоковані рахунки всіх підприємств.
А, а ще ж, а ще ж Приват.
Зупиняється Донбас. Зупиняється все. Це нагадує уже так, таку ситуацію, як в Придністров'ї.
Да.
Коли зупинилася вся економіка, вона більше не піднялася. І коли громадяни не можуть виїхати за кордон, половину мають паспорти Росії, закордонні паспорти, половину мають паспорти України для того, щоб якось переміщатись, тому що вони знаходяться в резервації. І знову ж Росія їх підштовхнула до цього. На Сході, тільки в Донецькій, Луганській області, там проживає більше восьми з половиною мільйонів населення, поруч Харківська область, ще більше трьох мільйонів. І загалом це вже, це вже там дванадцять мільйонів.
Густонаселені райони, потужна промисловість. Якщо це все зупиняється, ця сила може бути е, направлена і проти тих, хто організував це складне життя для людей.
До того воно йде. Рознесе все. Мгм. Ну, є й добра новина, є такий популярний чоловік в Донбасі, в Донбасі, перепрошую, в Донецьку, Тарас Степаненко. Знаєш такого? Він, ні, Тарас Степаненко, він грає в «Шахтарі», є півзахисник зб- збірної України з футболу.
Володя, може, Степаненко?
Ну, я футболом не цікавлюсь.
А, про це.
Він каже, що більшість людей на Сході за єдину та неділиму Україну проти насилля і втручання в наші справи іноземних держав. Я його процитую. Я не знаю, що це за люди в центрі Донецьку, чого вони хочуть. Е, мі- е, мене, меня смущает уже то, что они все в масках, словно мы не в Украине, а где-то в Сирии, в Палестине. Если они прячут свои лица, значит, им есть что скрывать. Хорошие дела в масках не делают. Я против оружия, против убийств и против того, чтобы гибнут люди, как это недавно были в Одессе. Ну, це дуже достойна, гідна позиція.
Та ну. Донець живе своїм життям. От я там часто перебуваю.
Ну, і слава Богу. Я про це життя якраз хочу.
Да, лише в центрі от, це бурлить, виїж... люди озброєні виїжджають, так як вчора в Новогродівку, там вилазка була десять людей прийшло.
Ну да, інкасаторські машини ж привату їздять, це теж хтось мусить цим покласти цьому край кінець кінцем.
Ну, звісно, да.
На якій підставі возять мільйони гривень, а пацани не при ділах? Без марафета. Це ж я би з- просто
Абсолютно вірно, да. Це обурює людей в першу чергу на Сході.
обурився. Угу.
В першу чергу. А, а шахтарі, ну, настільки опинилися свідомими людьми, дай Боже, щоб хтось ще інший.
Передаємо вітання від нас і подякую. Останнє питання, і я цілком щиро це говорю, Михайло, якщо би хтось хотів до нашої студії, ми завжди, ми, я навіть надам притулок політичний в моїй хаті до остаточного вирішення цієї кризи. І останнє моє питання досить просте. дев'яте травня. На що нам очікувати в Донбасі?
Тиск посилюється, він буде посилюватись там дев'яте, десяте травня, одинадцятого вони будуть намагатися, а, намагатися там під дулами автоматів провести референдум, так як це в Криму було.
дев'яте травня – День перемоги. Угу. Угу.
А, я думаю, що ми витримаємо і цей натиск.
Угу. Дякую сердечно. Михайло Волинець, Незалежна профспілка гірників України.